Всіх вітаю на каналі. Привіт з осіннього, такого конкретного осіннього подвір'я всім. Хляп, хляп, хляп. Я господарюю. Сьогодні приїздили, забрали в мене останніх кохінхінів. Все, в мене породи кохінхін більше немає. Я казала, що буду збувати їх. Так, воно зато є воно хто. Гуси, які також, ну не всі, а тільки гусака хочу молодого збагрить, щоб він мені не верещав посеред двору. Так, що у нас тут гранула? Ой. І що ще? Ще у мене із новин у мене забрали чотири курочки австралорпа молоденького. Ну, молоденького, чорного, молоденьких. Ось. Також непогано. Я дуже рада. На днях, що там я казала, що кроликів у мене брали дві дівчинки. Сім'ю качок мене забрали були. І сім'ю індиків. Хлопчика і двох дівчаток. Ось, так що потрохи я сплавляю господарство. Це не значить, що все, але хочу облегшити собі життя. І собі, і моїм батькам. Далі зима, невідомо, що там буде, як там буде. Треба більше працювати по професії. Ще є деякі плани, якщо все буде добре. Казати наперед не буду. Ось. Побачите все на каналі, якщо будемо живі, здорові. Так, а що ви тут робите? А? Процвітаючий бандитизм. Квітуючий просто. Їсти хочете? Подождіть, друзі. Трохи екстремальних зйомок. Відкрили сьогодні вони тут фіртку. Вибачайте, не можу я. Три руки не маю. Е, відкрили фіртку і, коротше, зробили діло, вибігли сюди і бігали тут. Намокали вони під дощем. Ну, коротше, робили все, що, все, що хотіли. Так, ніхто не йде.
Їжте. Ось такі качки також є на продаж. Сім'ї молоді, які хочете. Хочете дівчаток, хочете хлопчиків. Щось е, лишимо собі на плем'я, небагато. Будемо лишати щось тільки трохи так. А щось піде на м'яско. А взагалі-то було б непогано на продаж його все. Ну, не все, але побольше. Їжте. Все. Понасипала. Ще треба занести бентамкам. У вольєр, де були кохінхіни, планую заселити австралорпів. Побачимо, як воно буде, що воно з того вийде. Цих качок вирубаємо, а потім сюди переселимо всіх качок, які є, того що тут вони ж зимувати будуть. Так, занесемо. Одяглася так, воно дощик був. І аж жарко зараз мені. Зараз ще треба роздати сінця кроликам. Нате, їжте. Австралорпи не несуться зараз. Бентамки не несуться. Ніхто не несеться. Показувати поки що нема що. Тому відео виходять рідко. Вон покладок є і все, більш нічого нема. Пацюка недавно закопала, здох від отрути. Джозефіна он стоїть, дивиться, як баран на нові ворота. Зараз сіно зразу роздам, напевне, що. А що ви тут робите? Може, позвалюєте звідси? Давайте, шуруйте. Ідіть, ідіть, гуляйте десь. Я там картоплю вам понаносила, так що у вас є повно роботи. Ідіть, їжте, пийте. І головне, до мене не прицепляйтеся. Ух.
Друзі, друзі. Кролів хочемо збути. Може, навіть всіх побачимо. Не знаю, поки що ще ніхто їх не бере. Ну, отож тільки дві дівчинки забрали. Задовбалася, якщо чесно, з цими кролями вже. Хоча це класна штука, кролі. Смачне м'ясо. Але, як би там не було, до кожного нагнися два рази в день. Сіна розклади, води дай. Гранули тої нароби. Диви, голову тільки що клюнула. Ти взагалі вже ненормальна? Не сильно, за шапку тільки, але. Провакцинуй. Тисячу раз переживай, що воно, щоб воно не здохло. Тому не знаю, друзі. Будемо, напевне, з кролями поки що прощатися. Ну, це так, я думаю, якщо, якщо вийде, то заберуть. Бо кроличок жалко бить. Гарні ж кролички, в мене небагато. Дві великих, ну таких, що племінні, що наводять. І виходить, що одна треба забити на м'ясо, вона не покривається. І що? Одна молоденька така, що можна вже її злучити. На, бандит. Оця красотка, йди. Диви, поперевертала! Бичара погана. Оно, дивіться, яка. Метелик. Бери он. Ой. Ну, про гранулу я розказала, да, що постійні ці роблення гранули. У мене нема на це здоров'я, сили. Хто... Коротше, друзі, я так зрозуміла, що ви зрозуміли, <laughs> що я трохи втомилася від цього всього різноманіття. У мене є професія своя. Я можу заробляти гроші іншим шляхом, не тільки господарством. Зараз хвилинку, вибачте. Треба... О, все. Е... Можу шити одяг. Ось. А з цим всім зробимо невеличку передишку. Я маю на увазі, що ну, повністю не, не планую відказуватися, а там далі побачимо. Боже, дивіться, фу, це капець. Що це за сіно таке е, я придбала, що воно таке все в землі. Господи, наче якась земля одна.
Фу. Жесть. Ось. Так що будемо трохи скорочуватися. На. Їж, блін. Бандити малі. А там далі побачимо. Кролів завести завжди можна. Може, якусь породу, якщо буде бажання взяти цікаву. Е, все розвести дуже просто. Взяв яйце, досвід є. Є виходи, де можна взяти зерно, ну, купити. Не взяти. Я так сказала, зараз подумають, що мені там, може, з неба падає все. Купити зерно собі взяв і далі займаєшся. Аби тільки хата була і біля хати були люди. Ось. Їжте. Ой, пийте. Там далі видно буде. Так що плани в мене є. Я ж кажу, побачимо. Що, йдете? Йдіть. Побачимо, як далі буде проходити життя. Я думаю, що вам буду показувати. Ось, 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 йдіть. Як ви думаєте, підуть? Чи мені тут постаріти прямо біля них, поки вони надумаються йти? Ось, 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 йдете? Ух, ви й придурошні! Ви мене виведете, що й ви поїдете кудись. Фух, так. Все, друзі. Таке відео трохи, може, депресивне комусь здасться. Але все добре. Всім пока.